Стівен Кінг. Протистояння. Книга ІІ. Розділ 51. Частина 3. Ні, ти сідай, сказав він. Але я серйозно, Френні. Стюарте, вони там коагулюють чи щось таке. Я туди навалила півпачки тайду. Не хвилюйся. То вона сіла у садове крісло під тінистим навісом будинку. Він два таких тут поставив, коли вони повернулися у двір. Стю роззувся, зняв шкарпетки і підкатав штани до колін. Коли він став у тазик і почав із серйозним виглядом топтатися по речах, Френі не втрималася від сміху. Стю позирнув на неї і сказав: «На дивані ночувати захотіла?» «Ні, Стюарте», – щиро розкаялася вона і знову захихотіла, доки по щоках потекли сльози, а дрібні м'язи живота стали наче гумові та ослабли. Коли вона знову змогла оволодіти собою, Френ сказала: «Втретє і востаннє, про що ти хотів поговорити, коли повернувся?» «А, точно». Стю крокував туди-сюди і вже підняв цілу гору піни. На поверхню спливли сині джинси, і він притоптав їх назад, від чого на газон ляпнуло кремовою піною. Френі подумала, це трохи нагадує... Ой, ні, не треба, бо від сміху ще народжувати почнеш. «У нас увечері будуть перші збори комітету», – сказав Стю. «У мене дві упаковки пива, сирні крекери, плавлений сирок, трохи ковбаси пепероні ще мало б лишитися». Я не про це, Френі. Дік Еліс сьогодні підійшов і сказав, що хоче усунутися з комітету. Правда? Френі здивувалася. Дік не справляв на неї враження людини, яка уникає відповідальності. Він сказав, що був би радий як завгодно служити, щойно ми знайдемо справжнього лікаря, а зараз не може. У нас сьогодні ще 25 прибуло, і в однієї на нозі гангрена, мабуть, від подряпини об іржавий колючий дріт, коли під парканом пролазила. Ой, погане діло. Дік її врятував, він та медсестра, яка приїхала з Андервудом, висока, красива, Лорі Констебл звати. Дік каже, що без неї пацієнтка б пропала. Хай там як, а ногу до коліна їй ампутували, обоє дуже втомилися, 3 години робили операцію. А це у них маленькі хлопчики з нападами конвульсій. І Дік ледь дахом не їде, намагається з'ясувати, чи у дитини епілепсія, чи черепний тиск, а чи діабет. Було кілька випадків отруєнь, люди з'їдали щось зіпсоване, і він каже, що можуть бути смертельні випадки, якщо ми зараз же не поширимо пам'ятку, як вибирати харчі. Так от, про що я пак? Дві поламані руки, один випадок грипу. Господи, ти справді сказав грипу?
Розслабся, звичайного грипу. Аспірином температура збивається і не повертається. І ніяких чорних штук на шиї. Але Дік не певен, які антибіотики давати і чи треба їх, і він ночами не спить, розбирається, а ще йому страшно, що грип пошириться і люди запанікують. У кого грип? У жінки на ім'я Рона Г'ювет. Прийшла сюди пішки з Ларамі, штат Вайомінг, і Дік каже, що в неї імунітет сильно підірваний був. Френ кивнула. На щастя для нас, ця Лорі Констебл, здається, запала на Діка, хоча той десь удвічі за неї старший. Гадаю, це цілком нормально. Як великодушно з твого боку їх не засуджувати, Стюарте. Він усміхнувся. Ну, хай там як, а Дікові 48, і в нього невеличка проблема з серцем. Саме зараз він відчуває, що його на все ледве вистачає. Він фактично вчиться на лікаря, боже ж мій. Він серйозно подивився на Френ. Можу зрозуміти, чим він сподобався Лорі. Він тут найдужче схожий на героя. Простий окружний ветеринар, якому до всирачки страшно, що він когось може вбити. Але він розуміє, що з кожним днем люди приходять і приходять, і декого сильно потріпало. То нам потрібен ще хтось до комітету? Так. Ральф Брентнер руками й ногами за того Ларі Андервуда, і з того, що ти кажеш, він на тебе справив враження корисного дядька. Так і є. Я думаю, він там на місці буде. І його жінку я сьогодні в місті зустріла, Люсі Свон її звати. Страшенно славна, а в Ларі взагалі душі не чує. Мабуть, це все хороші жінки, так. Але, Френні, треба мені бути чесним. Мені не сподобалося, що він першій зустрічній переказав історію свого життя. Гадаю, він це зробив, бо я від самого початку була з Гарольдом. По-моєму, він не розуміє, чому я з тобою, а не з ним. Цікаво, що він думає про Гарольда. Спитай, дізнаєшся. Та, мабуть, спитаю. То ти його покличеш у комітет? Скоріше так. Стю підвівся. Мені би ще хотілося цього дідка взяти, якого суддею прозивають, але йому 70, чорт, забагато якось. Ти з ним про Ларі говорив? Ні. А Нік говорив. Нік Андрос, оце голова, Френ. Він нас з Гленом багато в чому переконав. Глен трохи побузив, але навіть йому довелося визнати, що Нік гарно придумав. Хай там як, а суддя сказав Нікові, що Ларі саме та людина, яку ми шукаємо. Що Ларі тільки починає розуміти, на що він здатний, і ставатиме набагато кращим. Я б це назвала доволі серйозною рекомендацією. Так, відказав Стю, але я спочатку дізнаюся, що він думає про Гарольда, а тільки потім запрошу.
А що з Гарольдом? Нервово спитала вона. А я б спитав, що з тобою, Френ. Ти досі почуваєшся відповідальною за нього? Я почуваюсь? Не знаю. Але коли я про нього думаю, то почуваюся трохи винувато. Це точно можу сказати. Чому? Бо я тебе у нього відбив? Френ, а ти його хоч колись хотіла? Ні, господи, ні. Френ майже здригнулася. Я йому якось збрехав, зізнався Стю. Ну, це не зовсім брехня була. У той день, коли ми троє зустрілися, 4 липня. Здається, він ще тоді передчував, що буде. Я сказав, що тебе не хочу. А звідки мені тоді знати було, захочу чи не захочу? У книжках, може, і буває кохання з першого погляду, а в житті... Він замовк, на його обличчі поволі розгорнулася усмішка. Чого зуби сушиш, Стюарте Редмане? Та я просто подумав, сказав він, що в реальному житті у мене це зайняло б щонайменше, він задумливо почухав лоба, ну, я б сказав, 4 години. Вона поцілувала його в щоку. Це дуже мило. Це правда. Хай там як, я гадаю, він за це на мене досі має зуб. Він ніколи поганого слова не казав про тебе, Стю, чи про будь-кого. Не казав, погодився Стю. Він посміхається. Оце мені і не подобається. Ти думаєш, що він планує помсту, чи що? Стю посміхнувся і підвівся. Ні, Гарольд, ні. Глен вважає, що опозиційна партія, скоріш за все, гуртуватися буде навколо Гарольда. То й добре. Я тільки сподіваюся, що він не зібрався нам пересрати все, що зараз робимо. Просто не забувай, він самотній, йому страшно. І він ревнує. Ревнує? Вона замислилася, тоді похитала головою. Я так не вважаю. Правда, не вважаю. Я з ним розмовляла і, напевне б я здогадалася, коли так. Але він, може, відчуває, що йому відмовили. Напевне, очікував, що його введуть у комітет. То було одноосібне, так це називається, рішення Ніка. І ми не стали заперечувати. Усе зводилося до того, що ми всі не зовсім йому довіряємо. В Оганквіті, сказала вона, він був найбільш жалюгідна дитина, яку можна собі уявити. Багато в чому то була компенсація ситуації в сім'ї, і, мабуть, здавалося, що він вилупився із зозулячого яйця чи що. Але після грипу він, здається, змінився. Принаймні для мене. Він ніби намагався бути, ну, мужчиною. Потім він знову змінився. Раптом. Почав весь час посміхатися. З ним уже і поговорити нормально неможливо стало. Він у собі. Як люди, коли навертаються в якусь релігію або читають. Вона несподівано зупинилася, і в її очах на мить з'явився вражений, немов переляканий вираз.
Читають що? Спитав Стю. Щось таке, що змінює їхнє життя, промовила Френ. Капітал, Майн Кампф чи просто перехоплені любовні листи. Ти про що? Вона глянула на нього, наче він вивів її з глибокої задуми. Потім усміхнулася. Та нічого. Не хочеш навідати Ларі Андервуда? Звичайно, якщо з тобою все добре. Зі мною все не просто добре, а зовсім прекрасно. Ходи, киш. Зустрінемося о 7:00. Якщо ти поспішиш, то матимеш досить часу, щоб повернутися і встигнути повечеряти. Гаразд. Він був коло хвіртки, що відділяла передній двір від заднього, коли Френ гукнула йому вслід. Не забудь спитати, що він думає про Гарольда. Не хвилюйся, відповів Стю. Не забуду. І за очима його простеж, коли відповідатиме, Стюарте. Коли Стю, між іншим, спитав про враження від Гарольда, на той момент Стю ще й словом не обмовився про вакансію в комітеті, погляд Ларі Андервуда став водночас обережним і замисленим. Френ казала тобі, як я марив Гарольдом, еге? Ага. Ларі і Стю сиділи у вітальні маленького будиночку на проспекті Тейбл-Меса. На кухні Люсі, торохкотячи начинням, метикувала обід на всіх. Гріла консерви на жаровні, яку склепав для неї Ларі. Жаровня працювала на газі з балонів. Готуючи, вона наспівувала, і голос у неї був дуже щасливий. Стю запалив цигарку. Він скоротив їх кількість до 5-6 на день. Йому не дуже уявлялося, як Дік Еліс оперуватиме йому рак легень. Ну, весь той час, поки я йшов слідами Гарольда, я собі раз у раз повторював, що він, певне, буде не таким, яким я його уявляю. Він і справді виявився не таким, але я досі не можу точно сказати, що з ним не так. Приємний же чортяка, гостинний, відкоркував вино, що я йому приніс, випили за здоров'я один одного. Мені весело було, але... Але що? Ми з Лео до нього підійшли, коли він був до нас спиною. Загорожку навколо клумби мурував, і він розвертається, мабуть, не чув нас, доки я до нього не звернувся. І якусь мить я собі думав, боже, та цей мене зараз уб'є. У дверях з'явилася Люсі. Стю, вечеряти залишишся? У нас багато. Дякую, але мене Френі додому чекає, то хвилин 15 посижу. Правда? Іншим разом, Люсі, дякую. Добре, вона повернулася на кухню.
Ти прийшов тільки за Гарольда спитати? Здивувався Ларі. Ні, відповів Стю, прийнявши рішення. Я прийшов спитати, чи будеш ти в нашому маленькому принагідному комітеті. Там один Дік Еліс мусив відмовитися. Он воно що. Ларі пішов до вікна і визирнув на тиху вулицю. А я гадав, знову в рядових ходитиму. Звичайно, тут твоє рішення. Нам потрібен ще один. Тебе рекомендували. А хто, якщо можна? Ми в людей поспитали. Френі, здається, вважає, що ти дуже врівноважений. І Нік Андрос розмовляв. Ну, він не говорить, але сам розумієш. І з одним чоловіком, що з тобою їхав, із суддею Фарісом. Вигляду Ларі став задоволений. Суддя рекомендував, еге? Це чудово. Знаєте, вам би його, розумний як диявол. І Нік так казав, але йому 70 уже, а медицина у нас на доволі примітивному рівні. Ларі позирнув на Стю, злегка всміхаючись. Цей комітет, він же не зовсім тимчасовий, якщо по правді, так? Стю всміхнувся, йому стало легше. Він ще не зовсім призвичаївся, що думати про Ларі Андервуда, але йому було цілком зрозуміло, що він не в тім'я битий. Ну, скажімо так. Ми б хотіли, щоб наш комітет було обрано у повному складі на повний термін. Бажано без альтернативи, сказав Ларі. Він дивився на Стю дружньо, але очі в нього були розумні, дуже розумні. Можна тобі пива налити? Гадаю, та чорт, скажу так. Я собі думав, що ніщо в світі мене так не ощасливить, як доїхати сюди, скинути з плечей усіх тих людей, і хай би хтось за них відповідав. А замість того щастя тепер, пробачте на слові, занудився по самі яйця. Сьогодні ввечері буде маленька зустріч у мене. Обговоримо великі збори 18-го. Як гадаєш, ти зможеш прийти? Звичайно. Можна з Люсі? Стю поволі похитав головою. І говорити з нею про це не треба. Ми хочемо дещо в секреті потримати якийсь час. Усмішка зникла з обличчя Ларі. Я, Стю, до цих штук із плащем і кінжалом не дуже. Краще я одразу скажу, щоб потім вам голову не морочити. Я думаю, те, що сталося у червні, сталося тому, що забагато людей трошки берегли секрети. То не була кара Божа. Це акт чистого людського нехлюйства. То ось ти чому не хотів дуже близько спілкуватися з матінкою, промовив Стю. Він і далі розслаблено всміхався. По суті, я з тобою згоден, але чи так само б ти почувався, коли б була війна?
Не розумію. Отой чоловік, що нам снився, сумніваюся, що він просто пішов геть та й усе. Ларі завмер, замислився. Глен каже, що не може зрозуміти, чому ніхто про це не говорить, продовжив Стю. І це ж усіх попереджали. Ці люди досі як контужені, почуваються, що крізь пекло пройшли, аби сюди дістатися. Їм тільки й треба, що зализати свої рани і поховати загиблих. Але якщо матінка Ебіґейл є тут, то він же є там. Стю кивнув у бік вікна, з якого виднілися хмарочоси праски у літньому серпанку. А більшість людей тут, мабуть, про нього і не думають, але готовий закластися на останній долар, що він думає про нас. Ларі кинув оком на кухонні двері, але Люсі вийшла на двір побалакати з сусідкою Джейн Говінтон. «Ти гадаєш, він на нас націлений?» – тихо промовив він. «Отака приємна думка саме перед вечерею думати, апетит покращує». Ларі, я сам ні в чому не певен, але матінка Ебіґейл каже, що все скінчиться так чи інак лише тоді, коли він нас або ми його. Сподіваюся, вона не всім про це розповідає. Ці люди тоді нахер в Австралію втечуть. А я гадав, ти секретів не любиш. Ага, тільки оце. Ларі замовк. Стю лагідно всміхався, і Ларі всміхнувся йому доволі кисло. Ну, гаразд, хай твоє буде зверху. Обговоримо і будемо тримати язик за зубами. Добре, о 7:00 побачимося. Звісно. Вони разом пішли до дверей. І ще раз дякую Люсі за запрошення, сказав Стю. Ми з Френі її теж запросимо скоро. Окей. Коли Стю підійшов до дверей, Ларі сказав: Чуєш? Стю питально озирнувся. Тут у нас хлопчик, повільно промовив Ларі. Він прийшов з нами з Мейну, зветься Лео Роквей. У нього свої проблеми були. Ми з Люсі щось ніби виховуємо його разом з однією жінкою, Надін Крос. Надін і сама якась незвичайна, знаєш? Стю кивнув. Трохи було розмов про ту дивну сценку між матінкою Ебіґейл і Крос, коли Ларі привів своїх. Надін дбала про Лео до того, як я їх зустрів. Лео щось ніби людей наскрізь бачить. Та й він не один такий. Може, такі люди завжди були, але після грипу їх наче побільшало. А Лео, він у дім Гарольда ні ногою, навіть у дворі не лишився. Це ж дивина, правда? А тож, погодився Стю. Вони замислено перезирнулися, і Стю пішов додому вечеряти.
Френ за їжею, здається, над чимось міркувала і говорила мало, а коли вона домивала останній посуд у пластиковому відрі з теплою водою, почали надходити люди на перші збори тимчасового комітету вільної зони. Після того, як Стю пішов до Ларі, Френні побігла до спальні нагору. У кутку стінної шафи лежав спальний мішок, із яким вона промандрувала через усю країну. Він був причеплений до її мотоцикла. Особисті речі вона тримала у маленькій торбинці на блискавці. Більша частина тих речей тепер у квартирі, де мешкають вони зі Стю, але деякі ще не знайшли собі місця і лежали під спальним мішком. Кілька пляшечок очищувального крему, у неї почалися раптові висипи після смерті батьків, але зараз це вже минулося. Коробочка міні-прокладок Stay Free на випадок мазких виділень, вона чула, що у вагітних таке буває. Дві коробки дешевих сигар, на одній написано «Це хлопчик», на другій «Це дівчинка». Останнім таким предметом був її щоденник. Френі витягла його і уважно роздивилася. Писала вона у ньому за час перебування у Болдері лише 8 чи 9 разів. Більшість записів були короткі, деякі зовсім. Велике бажання вилити душу прийшло і пішло, коли вони були ще в дорозі. Полізло саме, як плацента, доволі невесело подумала вона. Останні 4 дні вона взагалі нічого не писала. У Френі виникала підозра, що про щоденник вона взагалі забула, хоча прийняла тверде рішення писати докладніше, коли все усталиться. Заради дитини. Ну а зараз щоденник знову набув для неї ваги. Як коли люди навертаються в якусь релігію або читають щось таке, що змінює їхнє життя, наприклад, перехоплені любовні листи. Раптом їй здалося, що записник фізично поважчав, і що від самого відкривання картонної обкладинки на лобі виступить піт, і... Вона раптом озирнулася через плече, серце дико калатало. Щось поворухнулося там? Миша пробігла за стіною, напевне. Звичайно, що ж іще? А ймовірніше, просто її уява розігралася. Не було причини, взагалі ніякої причини думати про чоловіка у чорному плащі, чоловіка з вішаком. Її дитина жива і в безпеці, а це просто записник. І все одно за ним неможливо сказати, читав його хтось чи ні. А якщо є на це спосіб, то хіба можна точно визначити, що читав його саме Гарольд Лодер? Однак вона розкрила записник і почала його поволі гортати, переглядаючи кадри недавнього минулого як аматорські чорно-білі знімки. Домашнє відео душі. Сьогодні ми милувалися ними, і Гарольд усе розводився про колір, текстуру, тон, а Стю мені цілком серйозно підморгнув, і я, вредна, підморгнула йому.
Гарольд, звичайно, заперечуватиме основні принципи. Чорт, та вирости ж ти, Гарольде. Гарольд повернувся до нього, і я бачила, що він збирається вставити один зі своїх фірмових вумних-завумних коментарів Гарольда Лодера. Боже мій, Френ, ну чого ти це все про нього казала? Навіщо? Здається, я вже не одну сторінку списала психологію Гарольда. За всім тим чванством та помпезними промовами дуже закомплексований маленький хлопчик. Це було 12 липня. Скривившись, вона швидко прогорнула цей запис, шурхочучи сторінками, тепер уже поспішаючи до кінця. Фрази й далі вискакували, немов ляпаси. Хай там як, а Гарольд для різноманітності доволі нормально пахнув. Від дихання Гарольда сьогодні ввечері і дракон би втік. Та інші майже пророчі слова. Він колекціонує ті підсрачники так, як пірати скарби. Але навіщо? Для чого? Щоб живити власне почуття таємної величі і гнаності, чи з метою помсти? О, він список складає всі ночі й дні, і він точно знає, хто чемний, хто ні. Потім 1 серпня, лише 2 тижні тому. Запис починається внизу сторінки. Минулого вечора обійшлася без записів, була надто збуджена і щаслива. Тепер ми зі Стю разом, ми... Кінець сторінки. Вона перегортає на наступну. Перші слова на початку сторінки. Кохалися двічі. Але вони майже не впадали в око, доки погляд не доходив до середини сторінки. Там, біля всякого бла-бла-бла про материнський інстинкт, їй впало в око дещо таке, від чого Френі майже скам'яніла. Там був темний, жирний відбиток пальця. У Френі виникла дика думка. Я ж цілими днями вела мотоцикл. Звичайно, при кожній нагоді милася, але руки брудняться і... Вона поклала поряд із відбитком руку, зовсім не дивуючись тому, як вона тремтить. Приклала великий палець до плями. Відбиток був значно більший. Ну, звичайно, сказала вона собі, якщо бруд розмазати, то пляма більша за палець. Оце тому, та й все. Але відбиток не був аж так розмазаний. Лінії кінчика пальця, петлі й закрути здебільшого добре читалися. І то було не мастило, не олія. Тут нема як себе обманювати. То був сухий шоколад. «Пейдей», з нудотою подумала Френ. Батончик у шоколаді.
На мить їй стало страшно навіть озирнутися, немовби там у неї за плечима завис Гарольдів вишкір, як посмішка чеширського кота з казки про Алісу, а губи заворушилися б і серйозно промовили: «У кожного пса є свій щасливий день, Френні, у кожного пса». Але коли Гарольд і підглянув у її щоденник, чи означає це, що він тепер планує таємну кревну помсту, їй, Стю чи ще кому-небудь? Звичайно ж ні. Але ж Гарольд змінився, прошепотів їй внутрішній голос. Та чорт забирай, ну не настільки ж він змінився, крикнула вона у порожню кімнату. Трохи здригнулася від власного голосу, а потім нервово розсміялася, пішла вниз і почала робити вечерю. Поїдять вони рано, бо будуть збори, але раптово збори стали для неї не такими вже й важливими.